Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а далі. Тривалі новорічні свята порушують здоровий режим. Харчування перестає бути збалансованим, збивається режим сну, активність різко знижується, переїдання та сон до обіду впливають на самопочуття, продуктивність і здоров'я. Як грамотно відновити здоровий режим і нарешті припинити хаотично переїдати та доїдати смаколики, які вже деякі є навіть небезпечними для здоров'я. Про усе це і не тільки Ірина Говорунова, це нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів та нутриціологів України, викладачка уроків дієтології. Пані Ірино, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну і вітаємо вас дійсно з прийдешнім, з таким новорічно-різдвяним циклом, який ще досі триває. Дійсно сподіваємося, що цей рік вже точно принесе нашій країні мир та перемогу. Зараз будемо говорити дійсно, як привести себе до ладу після новорічних свят, бо навіть ті, хто не особливо гучно святкував на свята, все одно готували ті чи інші звичні страви для різдвяно-новорічного циклу. Загалом, якщо говорити про це таке тривале та святкування, переїдання і так далі, які основні проблеми можуть виникнути у цей період?
Насправді проблем може бути дуже багато, якщо дійсно переїдання постійне, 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 так? Тому що одне свято закінчилось, почалося інше свято, а наша українська родина, українська сім'я, вони ж, ми любимо наготовити, щоб на столі було гарно, багато. Так, і кожного разу, коли відбувається переїдання, то, відповідно, і люди відчувають себе не досить таки комфортно, тому що починаються і важкість, і вздуття, і сонливість, і така більш така апатична, може бути така і слабкість. Тому все ж таки я би радила менше сидіти за столом, або менше готувати, або менше їсти все ж таки.
Угу. Ви знаєте, дійсно, і оті от страви, які готуються на Різдво або на Новий рік, ну, сказати, що вони є дієтичними, то ні. На жаль, власне, зачасту, якраз таки, якщо ми говоримо та, за Великдень, там зелень і так далі, там є, а якщо ми говоримо за Новий рік, за Різдво, то там такі більш калорійні і салати, власне, і якісь м'ясні страви і так далі. Чи можуть, знову ж таки, от ми спочатку розглянемо здорову людину, та, яка не мала проблем із кишечно-шлунковим трактом, та, а потім поговоримо про ті, які мали.
Угу.
Чи може, до прикладу, от цей от період, та, якщо говорити там за тиждень, та, знову ж таки, порушити здоров'я, реально здоров'я у, у кишково-шлунковому тракті?
Звичайно, можна.
Судячи з того, якщо ми готуємо на Різдво, і правильна вечеря – це має бути пісна вечеря. Але цієї пісної вечері, ну, практично ніхто не дотримується, і тому зазвичай такі жирні страви. А ті, хто ще перед тим постив, так, і виходячи з посту, вони починають споживати таку жирну, м'ясну їжу, вона важка буде для шлунково-кишкового тракту і, звичайно, можуть бути проблеми. Це я кажу про тих людей, які, в яких вже були в анамнезі їхньої історії хвороби якісь були запальні процеси, якісь були хвороби зі шлунково-кишковим трактом. Тому дійсно можуть бути відбуватися якісь загострення, гастрити, виразкові хвороби, може людина себе некомфортно почувати і з кожним разом хвороба може загострюватися, якщо вона вчасно не звернеться за допомогою до лікаря. Якщо ми говоримо про здорову людину, так, звичайно, переїдання не найкращим чином буде впливати на роботу шлунково-кишкового тракту і всього організму, але все ж таки, якщо вона вже дотримувалася, в принципі, цілий рік нормально, збалансовано харчувалася, займалася фізичною активністю, то, в принципі, таких проблем аж ніяких не може бути. Там два-три дня і людина відновлюється, і все буде, в принципі, нормально.
Угу. Угу. Якщо ми говоримо та, бо знову ж таки переїдання, холестерин і так далі, це не лише про шлунково-кишковий тракт, це і про наше серденько, про серце, про циркуляцію крові, про холестерини і так далі. Тут, знову ж таки, як оце от переїдання та і шкідлива їжа часто для нашого організму може погіршити стан людини.
Якщо ми вже говоримо про серцево-судинну систему, то тут важливий етап, потрібно розглянути, скільки людина споживає солі, скільки людина споживає трансжирів, тобто це маргарини, майонези, так, масла не дуже гарної якості, тістечка, печива, які куплені. Тут потрібно дивитись на сам її, на саме її харчування. І взагалі було б дуже чудово, якби той чи інший пацієнт чи людина здала би аналізи, так, лабораторні, і вже тоді дивитися на, саме на конкретну людину і конкретну ситуацію.
Угу.
Тому що якщо зазвичай є якісь проблеми з серцево-судинною системою, потрібно комплексно підходити, щоб діагностувати то чи інакшу, чи іншу причину, якщо це навіть і був підвищений холестерин.
А ви знаєте, от ми говоримо, я от зразу згадала куття. Основна страва, та, яка продається безпосередньо на святвечір. До речі, власне, завтра Водохреща, тому сьогодні черговий святвечір. Наскільки це, от з точки зору нутриціології, та, наскільки це корисна страва?
Якщо, давайте будемо розбирати кутю. Кутя – це в нас зазвичай пшениця, тому що є в інших регіонах рис, так, білий.
Так, та, навіть рис. Угу.
Я навіть куштувала таку е, кутю. Е, пшениця – це складний вуглевод. Це раз. Е, далі, родзинки е, – це простий вуглевод і клітковина, і пшениця клітковина.
Угу.
Наступне – мед, простий вуглевод. Далі що ще додаємо?
Мак.
Мак, це навіть може бути це трішечки і клітковина, і жири, ось, горіхи, рослинні жири.
Угу. Горішки.
Тобто, якщо це все скомбінувати і з'їсти невелику порцію, окей, може бути.
Угу.
Але, знову ж таки, пшениця, якщо з твердих сортів якісна, хороша пшениця, так, вона, якщо переїсти її вірніше, то, звичайно, може відчуватись така важкість, тому що зазвичай вона важко буде перетравлюватися.
Угу. А пшениця, ви сказали, та, про це, а глютен безпосередньо, це ж також пшениця.
Так, так, так.
Там також є, відповідно, тому варто все ж таки...
Глютен у всіх борошняних виробах він міститься.
Mm. Mm.
Так.
Через те потрібно також обережно, тому що я знаю людей, які дуже полюбляють кутю безпосередньо їсти. Хтось, до речі, ще додає, знову ж таки, згущене молоко варене.
Халву додають, додають халву, е, та, дуже багато.
Халву ще також додають. Ну, бачите, скільки різновидностей. Якщо говорити та за, от, знову ж таки, стіл різдвяний, новорічний і так далі. От який стіл має бути? Ну, зрозуміло, що має бути м'ясо. Та? Ну, от я би від себе, зрозуміло, що на святвечір у нас піст, та? Тут же як хто собі. Але м'ясо має бути. Але в якому вигляді, на вашу думку, все ж таки, на, якщо на застілля, варто подавати от які страви?
Моя рекомендація – це м'ясо, те, яке буде краще засвоюватись, тому що все ж таки, якщо ми будемо говорити про новорічне застілля, так, і ми будемо святкувати, ну, практично там півночі чи всю ніч, хто як святкує, тому те має бути м'ясо, яке буде краще е, засвоюватись і перетравлюватись.
Угу.
Звичайно, це м'ясо білих сортів, тобто е, ку- курятина, е, може бути перепілка.
Угу.
Зазвичай люди, я знаю, печуть качку, і я пекла качку. Е, так, далі має бути багато клітковини, тобто салати мають бути, але не заправлені майонезом. Можливо, якщо в людини в анамнезі, знову ж таки, були якісь хронічні захворювання, найкраще це, щоб овочі були тушковані або запечені. Таким чином вони будуть краще, знову ж таки, перетравлюватися і засвоюватися, щоб не було важкості.
Угу.
Звичайно, якщо м'ясо буде ем, червоних сортів, то і їсти одне м'ясо, то буде надто важко.
Якщо дійсно людина, от як ви вже сказали, та, дотримувалася того збалансованого харчування, слідкувала, власне, за цією та здоровою збалансованою тарілкою і так далі.
Угу.
Знову ж таки, чи можна собі нашкодити, якщо різко почати, та скільки тих свят, та, і почати, власне, незбалансовано харчуватися?
Якщо, в принципі, все було нормально, візьмемо середньостатистичну людину, яка здорова, так, умовно здорова, то, в принципі, такої проблеми аж ніякої не буде, тому що зазвичай два-три дні і людина відновлюється. Ну, погодьтеся, всі ми за життя своє переїдали.
Угу.
І навіть я також. Тому, ну, тобто, це такий процес, він природній, та? Коли збираються всі за столом, коли хочеться більше поговорити, плюс алкоголь, алкоголь провокує апетит і так далі, одне за одним чередується і відбувається переїдання.
Угу.
Тому, в принципі, таких проблем аж ніяких не буде. Але якщо ми говоримо вже за ту людину, якої були якісь проблеми в анамнезі, про те, що ми говорили раніше, то, звичайно, тут будуть вже загострення і потрібно дивитись так.
Угу. Через те то треба обережніше. Е, якщо переїли, ну так сталося, було багато смаколиків, ми переїли і так далі, що тоді, які перші кроки, на вашу думку, мають зробити люди для покращення свого стану?
По-перше, не лягати, не запивати мінеральною водою сильно газованою, не, не запивати, знову ж таки, алкоголем, тому що і таке може бути.
Угу.
Потрібно десять-п'ятнадцять хвилин походити, прогулятися повільним темпом, зробити якусь чи фізичну активність, чи з дітками якийсь час провести, тобто на, звернути якусь увагу на якісь дрібнички побутові, можливо, вдома. Та? Потім можна пити звичайну воду кімнатної температури або теплий ромашковий чай. Також, якщо людина відчуває таке перевантаження, метеоризм, вздуття, дуже добре допомагає гвоздика. Ті, які люди полюбляють цей аромат, можна навіть трішки, там, три-чотири бутона, можна навіть три бутона, залити кип'ятком, щоб воно настоялось, і воно набагато буде покращувати травлення.
Угу.
Також дуже класно допомагає така спеція, як зіра.
Угу.
Її також можна взяти, пережувати, воно буде втамовувати, оце, покращувати перетравлення, і таким чином людина буде відчувати себе кращою. Але ні в якому разі не можна голодувати, хотіла сказати, переїдати.
Угу.
Ні в якому разі не можна голодувати, тому що людина почне голодувати, в неї підвищиться дуже сильно апетит, вона сідає за стіл через деякий час і знову може переїсти. Тому тут потрібно дивитися три-чотири години, якщо п'ять вже пройшло, можна легенький бульйончик, можна якийсь е, овочевий салат або тушковані, знову ж таки, овочі, ту їжу, яка буде легко засвоюватися і не буде виникати, щоб не виникало ніяких е, незручностей.
А чому не можна лягати? От я пам'ятаю в дитинстві, так, коли добре наїлася, мені завжди бабуся говорила про те, що так, ляж, приляж, хай там, каже, сало зав'яжеться, отак говорили безпосередньо, що не можна після їжі, краще от відпочити. Ви кажете, що не можна відпочивати. Чому?
Якщо ми будемо розбиратись з фізіологічної точки зору, ми лягаємо, так, і е, наш е, Організм, він настільки, він не буде настільки функціонувати, так ніби як все залежується. А коли ми ходимо, відповідно, відбувається і травлення, відповідно, і, <clears throat> і набагато краще людина себе почуває. От навіть е, у мене знайомі, одні лежали та кажуть, ми полежимо, а інші пішли гуляти.
Угу.
Вони кажуть, так ми прогулялись, так класно, так ми себе гарно відчуваємо, тому що я зазвичай е, все ж таки фізична активність легенька, вона потрібна, це як для організму, це і поступлення кисню, так, і кровопостачання всіх органів буде покращуватись, тому все ж таки не лежати, щоб сало не зав'язувалося, казали бабусі.
Угу. Угу. <laughs> Так. Далі ферменти. Зараз дуже багато реклами от щодо ферментів і так далі, там, щоб поїли гарно, та, там, якщо не можете їсти, прийміть ферменти і далі собі їжте. Чи рекомендуєте ви, от дійсно, коли відчуття переїдання і так далі, приймати ферменти?
Скажімо так, не всім людям і можна приймати ферменти, так, тут потрібно знову ж таки дивитись на індивідуально, на ситуацію кожного, але я би радила, звичайно, перед святами, якщо є у вас лікуючий лікар чи гастроентеролог, в нього запитати, от якщо в мене така ситуація, які мені можна краще ферменти, тому що їх є велика кількість, їх є різне дозування, тому я б радила спочатку, щоб лікар порекомендував, які ферменти, і тоді вже можна запастись і взяти.
Угу.
Але, знаєте, це буде так, я запаслась ферментами, тоді я можу переїсти, а потім вип'ю. То краще, щоб цього не було, і щоб ми взагалі не переїдали.
Е, чи є випадки, коли дійсно потрібно звертатися до лікаря, можливо, навіть швидку викликати?
Звичайно, по-перше, це може бути отруєння, тому що після свят зазвичай люди доїдають святкові салати, які були заправлені майонезом, так? І е, переїдання отруєнням на початкових етапах його важко відрізнити, так? Тому що якась важкість, якийсь, якийсь такий стан в'ялості, але е, коли людина переїла, її стан з часом покращується, а при отруєнні її стан буде погіршуватися. Відбуває, може бути блювота, нудота, діарея, так, кал може бути з домішками крові, піднімається температура, головний біль, озноб, лихоманка і так далі, і так далі. Тому на це потрібно звернути увагу. Якщо динаміка симптомів погіршується, тоді, звичайно, потрібно або викликати швидку, або вже їхати до лікаря самостійно.
Якщо говорити про відновлення того нормального режиму та харчування, зокрема, безпосередньо, з чого ви би рекомендували розпочати, аби не було дискомфортно безпосередньо, та як повертатися до нормального ритму життя?
Я би для початку рекомендувала скласти собі легеньке меню, так? Щоб це була така їжа комфортна для травлення, щоб це була легка їжа. І розписати собі день з огляду того, як людина зайнята, коли вона йде на роботу. Також дуже класно робити якісь заготовки, щоб не забирало готування великого обсягу часу, тому що ніби я сказала, що в понеділок я починаю здорове життя, так, здорове харчування, а насправді тільки стала готувати, вже час бігти на роботу.
Угу.
Тому все потрібно спланувати, скласти собі такий якийсь режим, графік, допомогти собі з заготовками попередньо. Якщо ми з вечора щось приготували, то вранці його розігріти набагато буде легше, ніж вставати і готувати.
Угу.
Ось. І, відповідно, має бути там обід, сніданок, обід та вечеря. Так?
Угу.
І я думаю, що при великому бажанні все може вийти.
Зараз говорять про те, що та, якщо ми говорили раніше, що про п'ять прийомів їжі, там три повноцінних, два, два перекуси в день. Зараз, власне, як зараз говорять, як правильно зараз харчуватися? Тільки три без перекусів. Бо я говорила з ендокринологиною, і вона говорила про те, що бажано від перекусів взагалі утриматися. Ваша думка?
Тут, знову ж таки, все залежить дуже індивідуально. Якщо це дитина, однозначно мають бути перекуси.
Угу.
Якщо це людина з якимись хронічними захворюваннями, там мають бути часті прийоми їжі, так, але невеликими порціями.
Угу.
Якщо здорова людина там вранці не поснідала прям збалансовано і щось хоче з'їсти, чого б не дати їй той перекус і, в принципі, може з'їсти. Але найкраще дійсно це три збалансовані прийоми їжі, і цього вистачає достатньо. Це три з половиною-чотири години проміжок, проміжки між прийомами основними їжі, цього вистачає достатньо, можна і без перекусів.
Угу. Щодо води, щодо водного балансу, знову ж таки, чуємо завжди постійно про те, що потрібно пити, потрібно пити правильну воду і так далі. Ваша думка?
Однозначно, без води ми ніяк не можемо бути. Це мають бути, по-перше, це має бути чиста вода, не сильно газована, навіть не газована. Це має бути не компоти, як наші бабусі люблять варити, з цукром, так?
Угу.
Ось, вода має бути однозначно. Вранці ми прокидаємося, вода теплої кімнатної температури, без меду, без лимончика. Обов'язково ми випиваємо водичку і протягом дня ми також п'ємо воду. Воду навіть можна вже потім додавати лимон, можна додавати насіння чіа, але все ж таки має бути чиста вода, не, не солодко газована однозначно.
Угу.
Тому що якщо все-таки будемо споживати солодко газовану воду, це не найкращий варіант. Але вода має бути присутня, і є таке правило, метод першого ковтка. Так, завжди ми носимо пляшечку біля себе, відкорковуємо, починаємо пити. Якщо перший ковточок ми ковтаємо і хочеться пити, однозначно ми тоді п'ємо. Насильно ми себе не змушуємо, не ставимо стакан і не змушуємо себе пити насильно.
Угу.
Далі також можна перевірити по кольору сечі.
Чи достатньо в нас води в організмі, чи, можливо, потрібно додати. Дивимося, якщо такого темного насиченого кольору, mm-hmm. однозначно ми водичку додаємо. Mm-hmm. Якщо е, сеча такого світло-жовтого кольору, е, п'ємо як пили. Mm-hmm. І також можна подивитися, отак, коли ми ручку поставимо, натягнемо шкіру, як е, шкіра чи буде насичена водичкою, то е, або вона швидко розходиться, значить все нормально, п'ємо як пили. Якщо повільно розходиться, ми однозначно додаємо водичку.
Але говорять, що в людей старшого віку вона вже не настільки швидко розходиться.
Однозначно, тому що це люди старшого віку, там зовсім інші, інші процеси.
То... Так. Тоді ця рекомендація для людей якого віку? Середній.
Давайте нашого віку.
<laughs> Давайте нашого. Давайте щодо фізичної активності. Е, знову ж таки, після свят багато хто повертається. Відповідно, всі повертаються. Та і на роботу, якщо хтось був у відпустках, відповідно, хтось навпаки в тренажерний зал знову ж таки біжить, тому що вже незабаром літо і потрібно себе приводити до ладу після різдвяно-новорічних свят. Ваша, ваші е, настанови тут, як правильно це робити для того, аби не нашкодити своєму організму?
Ну, тут які можуть бути настанови? По-перше, ті люди, які займалися і вони знають свої фізичні активності та навантаження, вони як собі це все робили, так і роблять. Ті люди, які, в яких є надмірна вага, можливо, і ожиріння, однозначно вони мають проконсультуватися зі спеціалістом, зі своїм або лікарем, або реабілітологом, або тренером. Так? Спочатку потрібно зменшити дійсно вагу, щоб не було навантаження на суглоби, і вже потім робити якісь вправи. Але зазвичай і вдома можна все фізичну активність робити, і ввечері ми нехтуємо насправді свіжим повітрям, і ввечері можна і прогулятися, і з дітками, і самому вийти, це і сон здоровіший, тому що фізична активність, харчування, сон, ментальне здоров'я, ці всі пазли, коли вони вкупі, тоді ми говоримо лише про здорову людину, так? І зазвичай тут буде вже поєднання фізична активність, це прогулянка перед сном, і відповідно і здоровий сон.
Угу.
Відповідно, ми зранку прокидаємося, активні, сповнені енергії і будемо вже е, хотіти снідати.
Ви знаєте, і при тому погода така, що от, якраз такий мороз помірний та сніг під ногами, це просто ідеально для сімейних прогулянок, та, відповідно, говорять для мам, та, що якраз таки в мороз вимерзають всі віруси, їх менше стає, і тому якраз таки зараз варто гуляти.
Так.
Якщо ми говоримо про розвантажувальні дні, дуже часто українці собі після свят влаштовують оці от такі розвантажувальні дні, деякі обмежують, а деякі зовсім нічого не їдять. Що ви думаєте про це?
Я б не рекомендувала розвантажувальні дні, але вже ті, які приходять до цього, вони все ж таки мають проконсультуватися зі спеціалістом, тому що все має бути логічно почато і логічно завершено, так? Якщо ж, знову ж таки, ми беремо хочемо зробити собі розвантажуваний день, ми можемо це зробити з трьома прийомами їжі, але їжа має бути ем, термічно оброблена, яка буде легко перетравлюватися. Це може бути навіть риба, яка буде, білок, який буде легко засвоюватись, це ті самі яйця, які будуть легко засвоюватись, це ті самі овочі, які будуть або відварені, або запечені, або тушковані, які також будуть легше засвоюватись. І таким чином ми не голодаємо, щоб не провокувати в подальшому переїдання, і навантаження на шлунково-кишковий тракт буде менше і, відповідно, і буде менший стрес для нашого організму.
Якщо комусь потрібно після свят, хтось таки переїв і набрав лишнього, та як, чи можна позбутися швидесенько тих зайвих кілограмів?
Ну, швидесенько я не можу сказати, що прям аж е, <laughs> ось так, але е, мінус п'ятсот грамів на тиждень – це норма.
Угу.
Е, звичайно, якщо ж е, людина переходить на збалансоване харчування, про те, яке ми з вами весь цей час говоримо, то е, оця вся рідина, яка в нашому організмі є, вона буде зменшуватись і, відповідно, ті кілограми будуть йти. Але з урахуванням, що потрібно все робити дійсно компетентно і правильно.
Взагалі, якщо говорити та про оті доїдання, які досі в деякій сім'ї, та якщо багато всього наготували, я пам'ятаю в бабусі голубці, коли ми величезну таку кастрюлю з моїми сестрами робили, ми ті голубці ще тиждень доїдали, вже по всіх родичах ті голубці були, бо просто їх була ціла купа. По-перше, це ж є і небезпечно, в принципі, для здоров'я, тому що майонезна продукція – це один строк, якісь певні інші м'ясні продукти – це інший термін, знову ж таки, та як, знову ж таки, убезпечити себе і своїх рідних від небажаних наслідків?
Перше, що я хочу сказати, готуємо менше. Готуємо менше кожний раз. Для мене взагалі найкраще це кожного разу щось свіженьке приготоване. Так? Ми можемо приготувати, якщо ми вже хочемо зробити голубці, зробіть велику каструлю, але половину з них ви можете заморозити, а половину з них стушкувати. Ви з'їли, ви можете дістати ті заморожені, стушкуйте ще. Це буде набагато краще, ніж потім, не дай Боже, опинитися десь в лікарні та на, при госпіталізації.
В лікарняному ліжку, так.
Та. А, ось, таким чином, все ж таки, готуйте менше, додавайте менше майонезів, і буде набагато краще.
Чи можна підготуватися до застілля якось, якщо от знають безпосередньо, та, що йдуть в сім'ю, де там щедро накривають стіл, і відмова означає образа від тої чи іншої страви, чи, в принципі, від обмеження якихось?
По-перше, знаєте, коли приходиш кудись в гості і, звичайно, не хочеться там переїдати, перенавантажувати, невиховано казати, там, чи я на дієті, чи я цього не буду, я цього не буду.
Що можна зробити? Дуже класний від мене лайфхак. По-перше, ми насипаємо дійсно салатик, це така подушка з клітковини, яка буде потім на себе все зайве тягнути. Далі ми беремо якусь білкову їжу, так, це якесь м'ясо, до прикладу, і таким чином ми будемо стимулювати виділення шлункового, соляної кислоти, шлункового соку, яке буде покращувати перетравлення. І зовсім потрішки того спробували, того спробували, але отак покласти на тарілочку і впродовж вечора його смакувати. Більше говорити. І навіть ще один такий лайфхак, щоб не заставляти весь стіл е, приготовленими стравами, гарно сервірувати, гарно, е, там є і зараз і підсвічники, і ранери, все, все можна так гарно оформити, тому що ми ж їмо очима, так? І коли ми бачимо ці відволікаючі такі елементи, е, то на це подивились, тут поговорили, тут посміялися, тут щось згадали. І таким чином ми будемо трішечки зменшувати цей ризик переїдання.
Ну, ось так. От. Дуже дякуємо вам, пані Ірино, за те, що знайшли час і прийшли до нашого етеру, і за те, що дійсно поці... поділилися цікавими порадами для нас, для наших телеглядачів. Ірина Говорунова – це нутриціологиня та членкиня Асоціації дієтологів та нутриціологів України.